Доброго дня, Магія Таро українською, мене звати Олена. Зриваємо маски. Що він ховає від вас? Інтуїтивно вибираєте цифру варіанту. Що він ховає від вас? Ваша сигніфікація. Його сигніфікація. Що він ховає від вас? Що він ховає від вас? Перший варіант — ваша сигніфікація. Зміни, які відбулися, неочікувані зміни. Вони привели тільки до позитивних змін, колесо фортуни, рухаєтесь в напрямку розвитку, реалізації, цілеспрямовано реалізуючи ті амбіції, які у вас є. Шляхи відкриті або відкрилися, якщо до цього не було можливості і навіть натяку не було відносно того, щоб здійснити бажання, або якщо була потреба переїхати, було бажання помандрувати, то ви поїдете, переїдете. Це період глобальних змін в вашому житті. Після кардинальних руйнувань, після періоду, коли не було можливості змінити саме ситуацію, або ж загалом руйнування і далі ці руйнування привели вас до цих змін. Ну, тобто те, що було в минулому, на ньому вищі сили поставили крапку. Щоб оновити, змінити саме ситуацію, в якій ви знаходилися, відбулися колосальні зміни в вашому житті. Різко чи ні, але це привело вас до позитивних змін. Так, хто він?
З кого ми зриваємо маску? Той, який бажає жити в усіх відношеннях своє задоволення. Мати жінку жаданну і стабільність відносно достатку, благополуччя, фінансів і матеріального фундаменту, основи, щоб було в запасі, щоб достаток, благополуччя примножувалися. Але якщо сигніфікація королева жезлів його власна сигніфікація, то така егоїстична особа. Самодостатньо, самозакоханий, егоїстичний. Все в скриню. Ну, це якщо відносно його сигніфікації. Давайте подивимося, що він ховає від вас. Якщо ми говоримо про особисте життя, то в його житті відбулася зрада. Він пішов в нове, нове починання. Тому вам потрібно почекати, щоб саме він забажав продовжувати свій шлях, він його почав. Але є потреба чекати. А чекати відносно того, що він пропрацював. Він хоч і пішов із тих стосунків в нове починання. Відголоски тих стосунків залишаються. Ці стосунки були для нього саме ілюзорною, але здійсненням мрії. Він вважав, що саме в тих стосунках він досягне благополуччя. І уже, зважаючи на той негативний досвід, який він отримав в тих стосунках, він бажає почекати, не спішити, не починати, щоб це не закручувалось дуже швидко, щоб дані стосунки йшли повільно, щоб він мог зважувати, розглянути ситуацію з різних ракурсів. Порада вам. Якщо ви налаштовані на одруження, на будування довгострокових стосунків, родини, то не тримайте чоловіка в полоні. Зрозумійте, що кожен із вас повинен мати вибір в цьому житті. Якщо ви не дасте людині, власне, не будете поважати його власні кордони, його пріоритети, тримати його в полоні, то ви зрозумійте, будь ласка, який результат ви будете мати. Це вам як порада відносно даних стосунків. Ну, а так, почекайте. То пікся На воді той на молоку дути буде. Він уже раз опікся, ну він хоче зважено підійти до даних стосунків. Зриваємо маски. Що він ховає від вас? Другий варіант, ваша сигніфікація. Важко відбулися втрати, ви розумієте, що потрібно працювати. Стосунки, сфера реалізації, але загалом ви будуєте, реалізовуєте. Ви пішли в нове, в нові починання, або будувати те, що втратили. Або частково втратили, це загалом не те, що ви зовсім все втратили. Ні, відбулася втрата, тому є печаль, туга відносно даної втрати. Але як би вам важко не було, ви все одно далі рухаєтесь, працюєте. Працюєте, взаємодієте, життя продовжується. Хто він? Паж жезлів. Страсний юнак. Бажає здійснити всі свої мрії. Неочікувані зміни відбулися в його житті. Руйнування. Я так розумію, що втрата партнерських стосунків. Хоча дана інфантильна особа, яка лише бажає страсних стосунків, ну, я не говорю про вік, я говорю про те, що активність, страсть, бажання – це саме той образ життя, який він веде відносно стосунків. Ну, насамперед так було до цього. Він лише думає, щоб задовольнити себе. Що він ховає? А що його відсікла попередня партнерка, чому й неочікувані зміни відносно його бажань? Це не та цілеспрямована особа і не імператор, і не король, який прагне керувати, брати владу і керувати стосунками, взаємодіяти, турбуватися і вибудовувати стосунки. Ні, це інфантильна особа, яка задовольняє, при можливості задовольняє свої бажання і потреби. А королева мечів відсікла, їй не потрібні дані стосунки, їй не потрібна страсть, беззмістовна, саме ті стосунки, які не мають і не можуть мати для неї результату. Це та людина, яка не втрачає час даремно, прагне до результату, по відношенню якої би сфери життя це не стосувалося.
Що він ховає від вас? Ну, він розуміє, чому так відбувається в його житті. Відносно взаємодії стосунків. Ну, він отримує все по справедливості з-за того, що він не вкладається в стосунки. Спілкування, взаємодія, свято, страсть, бажання, задоволення. Оце він. Людина свято. Вам порада. Ну, якщо ви маєте бажання жити кожний окремо, нести свій хрест з даним партнером, будь ласка. Ну, королева мечів, зрозуміло, що сніжна королева, розлучена жінка, або жінка, яка настільки самотня і відчуває цю самотність, навіть якщо вона і знаходиться в стосунках. Вона звикла не проявляти емоцій, тому що немає підстав радіти, немає емоційного підйому, немає емоційного наповнення. І в даних стосунках з даною людиною, з даним партнером, ви будете самотньою. Ви просто нестимете до певного періоду хрест на собі. Так, це доленосне. Можете сказати, що по хресту це доленосний, кармічний партнер. Але зрозумійте, що кармічний навчає. Якщо він і є, то дані стосунки ви маєте право прийняти в них рішення. Зробіть висновки, для чого прийшов даний партнер. Вам для того, щоб ви зрозуміли, що дана людина без змісту, без основи, людина, яка прагне святкувати, насолоджуватись життям, не будувати від миті до миті в теперішньому часу існування веселкові фарби, тому що нема відповідальності, немає глобальних планів, немає активної реалізації, лише власні потреби. Вибір все одно за вами. Ви, який забажаєте собі шлях, яке життя ви виберете, таким воно й буде. Дякую, другий варіант магії Таро української. До зустрічі.